Житомирський обласний спортивний ліцей Житомирської обласної ради – це загальноосвітній навчальний заклад другого-третього ступенів з профільним навчанням для здібної та академічно обдарованої молоді, переважно із сільської місцевості. Ліцей – це велика і дружня родина, де кожен може відчувати підтримку, де кожен може бути впевнений, що його зрозуміють і допоможуть, що, як у справжній родині, радітимуть успіхам. Але в першу чергу ліцей – заклад освіти, де кожен учень, якщо він прагне цього, може здобути якісні і високі знання, які стануть надійним містком у майбутнє.
Доброго дня, шановні гості! Сьогодні в нашому ліцеї проводиться День відкритих дверей, на жаль, онлайн. Оскільки за вікном хоч і сонячна погода, але іде війна в нашій державі. Наш навчальний заклад має найбільший досвід роботи профільного навчання. У нашому навчальному закладі в єдиному в області ведеться білінгвальний напрямок навчання. У нашому ліцеї є дуже багато профілів, які дають можливість вивчити різні предмети на більш високому рівні понад освітній норматив, який дається в середніх школах. І знання, отримані в нашому навчальному закладі в Житомирському обласному спортивному ліцеї, дають можливість бути конкурентоспроможним нашим випускникам при вступі до любого вищого навчального закладу нашої держави Україна і не тільки України, але і різних країн світу. В ліцеї прекрасна науково-матеріальна база. Є де дітям іногороднім проживати. У нас є спальні корпуси, де діти проживають по два, по три чоловіки. У нас прекрасний колектив в ліцеї, не тільки педагогічний, але і ті люди, які турбуються, щоб всі умови, створені в ліцеї, були комфортні для отримання гарної освіти. Територія ліцею прекрасна, зелена, квітуча. Але оскільки зараз у нас дистанційна форма навчання, тому що іде війна, і завершується будівництво укриття. Ми сподіваємося, що з першого вересня у нас почнеться очне навчання.
Шановні учні нашої Житомирської області, ми запрошуємо вас на навчання до нашого ліцею. Якщо ви хочете отримати гарні і змістовні знання з української мови, з іноземної мови, з декількох іноземних мов, з математики, інформатики, історії, правознавства, хімії та біології, то це той навчальний заклад, наш ліцей Житомирський обласний, ліцей Житомирської обласної ради, який допоможе набути вам гарні знання. Щиро вас запрошуємо до нашого навчального закладу.
У поточному навчальному році в ліцеї функціонує чотирнадцять класів. У старшій школі організоване навчання за природничо-математичним, суспільно-гуманітарним та філологічним напрямами, а допрофільне навчання у восьмих і дев'ятих класах передбачає поглиблене вивчення окремих предметів, а саме: восьмий А – українська мова, іноземна мова, восьмий Б – білінгвальний, біологія, іноземна мова, дев'ятий А – математика, іноземна мова, дев'ятий Б – українська мова, іноземна мова, дев'ятий В – інформатика, іноземна мова, дев'ятий Г – біологія, історія. Незважаючи на дистанційну форму навчання, цьогоріч маємо гарні результати участі наших ліцеїстів в різноманітних інтелектуальних конкурсах. Маємо сімнадцять переможців в обласних предметних олімпіадах та сорок п'ять в інтернет-олімпіадах. Ліцей – єдиний заклад в області, який здійснює білінгвальне навчання, вивчення окремих предметів англійською мовою. Надалі в ліцеї продовжиться білінгвальне навчання, зокрема, у одинадцятому А класі математика англійською мовою, одинадцятому Б класі інформатика англійською мовою та дев'ятому Б класі біологія англійською мовою. Також плануємо продовжити білінгвальне навчання у восьмих класах. Освітня програма для білінгвальних класів дозволяє учням не боятися бар'єру нерозуміння іноземної мови і робить їх більш адаптованими до вивчення інших мов, розвиває культуру мовлення, розширює лексичний запас. Навчання відразу двома мовами сприяє розвитку комунікативних здібностей, пам'яті, робить учня більш мобільним, толерантним, гнучким, а значить і більш пристосованим до труднощів, зокрема під час воєнних дій, коли певна кількість учнів змушена була виїхати за кордон. Двомовні класи відкривають кордони своїм майбутнім випускникам для самореалізації та успішної кар'єри, зокрема за кордоном.
Добрий день, мене звати Ковальчук Іванна, я навчаюся у білінгвальному десятому Б класі. Це клас з вивченням інформатики англійською мовою Житомирського обласного спортивного ліцею. На початку війни я з моєю мамою та сестрою виїхала в Іспанію. Ви знаєте, іспанська геть не схожа на українську, тому двомовне вивчення інформатики дало мені змогу без проблем розуміти предмети в іспанській школі. За це я дякую педагогічному колективу нашого ліцею. Долучайтесь до нашої великої родини Житомирського обласного спортивного ліцею та отримуйте ґрунтові знання з усіх предметів.
Житомирський обласний спортивний ліцей Житомирської обласної ради запрошує на навчання учнів сьомих, восьмих, дев'ятих та десятих класів. Приймальна комісія працює з п'ятого червня по двадцять друге серпня, з понеділка по п'ятницю з дев'ятої нуль нуль по шістнадцяту нуль нуль. Відбірково-конкурсне приймання відбудеться у два етапи. Перший тур сьомого липня, другий тур двадцять другого серпня. Конкурсне приймання відбуватиметься на основі результатів якості навчання абітурієнта відповідно до поданого табелю успішності або свідоцтва про базову освіту. Пакет документів абітурієнта подається особисто батьками або особою, яка їх замінює. З детальними умовами вступу ви можете ознайомитися на сайті ліцею у розділі «Батькам».
Окрім навчання, ліцеїсти активно займаються позаурочною діяльністю. У тісній співпраці вихователів, кураторів, практичного психолога, соціального педагога, педагога-організатора учні беруть активну участь у різноманітних заходах, акціях, флешмобах тощо. Зокрема, у волонтерській діяльності, заручившись підтримкою батьків.
Я Фесько Артем, ліцеїст дев'ятого В класу Житомирського обласного спортивного ліцею. Хочу розповісти вам декілька слів про цей престижний заклад і моє навчання в ньому. Згадуючи свої перші дні в ліцеї, звертав увагу на посмішки ліцеїстів. Я бачив, вони щасливі. Що може бути краще, ніж приходити в те місце, де тобі добре, де на тебе чекають, де ти зустрічаєшся зі своїми кращими друзями та товаришами, де працюють приємні вчителі, але і в той же час зі своїми вимогами. Ну і, звичайно, директор нашого ліцею. Чудова людина, мудрий керівник. І знаєте, якщо в керівникові цілий світ, тоді і заклад стає маленьким всесвітом для учнів. Ліцей – це місце, де створюють особистість людини, навчають її, виховують справжніх патріотів. Навчаючись в ліцеї, мені вдається як поєднувати навчання, так і улюблену справу. Так, я поїхав у Іспанію на міжнародний конкурс та виграв у ньому. А ще під час воєнного стану в Польщі на благодійному концерті я зібрав разом із українськими та польськими зірками близько трьох мільйонів доларів на підтримку України.
Ліцей став для мене стартом, він навчив мене та вказав вірний шлях. У його стінах я маю змогу проявити себе. Я впевнений, що по закінченню цього закладу у мене залишаться вірні друзі та багаж знань і неймовірна кількість приємних спогадів про шкільне життя. Я впевнений, що Житомирський обласний спортивний ліцей – це правильний вибір і крок до щасливого майбутнього.
Традиційно ліцеїсти долучаються до роботи учнівського самоврядування. У закладі активно функціонує Рада ліцеїстів, яку наразі очолює учениця одинадцятого Л класу Щербина Вероніка.
Рада ліцеїстів нашого Житомирського обласного спортивного ліцею Житомирської обласної ради є постійно діючим органом учнівського самоврядування. Члени Ради ліцеїстів представляють інтереси учнівської громадськості і здійснюють тісний взаємозв'язок як з педагогічним колективом, так і з батьками. Беруть участь у плануванні та організації ліцейного життя. На початку навчального року я, Щербина Вероніка, учениця одинадцятого Л класу, шляхом голосування на зборах Ради ліцеїстів була обрана головою Ради. Коли ми розуміємо, що наша думка важлива, що вона враховується при прийнятті ключових рішень в закладі освіти, тоді і наша робота набуває іншого забарвлення, має інше значення. У зв'язку з воєнним станом в країні вся наша діяльність і всі заходи відповідно проводились у режимі онлайн. Представники учнівського самоврядування стали справжніми юними волонтерами. Брали активну участь у зборах гуманітарної допомоги для тимчасово переміщених людей та дітей, малювали малюнки, готували великодні дарунки, писали листи вдячності та підтримки нашим воїнам. Активно долучилися до благодійної гуманітарної акції в рамках проєкту «Наближаємо перемогу разом», яка була організована безпосередньо в нашому ліцеї. У поточному навчальному році ми активно долучилися до участі у всіх заходах нашого ліцею. Зокрема, взяли участь в організації проєкту «Ниточка, яка нас єднає» для ліцеїстів, які знаходяться за кордоном у зв'язку з ситуацією в нашій країні. Долучилися до організації конкурсу «Українська мова мого серця», учнівської конференції «Мова Д Н К нації», взяли активну участь у підготовці заходів з нагоди відзначення в ліцеї Міжнародного дня рідної мови, Дня здоров'я, річниці Чорнобильської трагедії. Представники Ради ліцеїв взяли участь в турнірі для учнівського та студентської молоді, Майбутні лідери України, образ мислення та стиль життя. З нашої ініціативи запустили акцію «Валентинка для Зе Се У» в рамках е, заходів до Дня Святого Валентина. І це далеко не повний перелік заходів, до участі яких ми долучилися як організатори чи учасники. Головне, ми жодної хвилини не лишилися осторонь освітнього творчого фронтів нашого рідного ліцею. Шановні учні Житомирської області, якщо ви оберете наш ліцей, ви не пошкодуєте. На вас чекає насичене і яскраве ліцейне життя. Ласкаво просимо до нашої ліцейної родини.
Діти приїздять на навчання до ліцею з різних куточків Житомирської області, тому для них другою домівкою стають наші спальні корпуси. Пансіон ліцею – це свого роду цілий світ, хоча й відокремлений, але реальний. Спальні корпуси нашого закладу розраховані на триста вісімдесят п'ять місць, забезпечені гарячим водопостачанням, обладнані меблями та іншим інвентарем. Поряд з нашими учнями постійно знаходяться досвідчені вихователі, які стають на час перебування дітей в ліцеї другими батьками, надійними друзями та помічниками. Оскільки наразі в нашій країні йде війна, то безпека дітей і персоналу – головна вимога для відновлення очного навчання. Сховище нашого ліцею знаходиться на завершальній стадії будівництва. До послуг наших вихованців кімната відпочинку, де учні можуть переглянути телепередачі та відеофільми різної тематики. Також функціонує тренажерний зал для підтримки здорового способу життя. Для забезпечення якісного освітнього процесу та самопідготовки ліцеїстів у закладі працює бібліотека, читальний зал та комп'ютерний клас, де учні можуть зайнятися самопідготовкою та дізнатися про нові надходження до бібліотеки. Для забезпечення комфортного проживання дітей щоденно працює ліцейна лазня та пральня, а їдальня забезпечує якісне, здорове та повноцінне харчування. За здоров'ям наших вихованців слідкує команда досвідчених медичних працівників, які систематично спостерігають за станом здоров'я ліцеїстів, активно проводять санітарно-гігієнічні, профілактичні та лікувальні заходи. У ліцеї повноцінно обладнаний медичний пункт з усім необхідним медичним приладдям. Отож, якщо ти прагнеш до успіху і самореалізації, хочеш отримати високі знання, відчути себе самостійним, розширити власні горизонти, тоді наш ліцей для тебе.